Вітаю, <clears throat> дорогі мої підписники! Сьогоднішнє наше відео буде, ну, якби не в'язальне, але про в'язання. Я хочу вам показати, де я беру, ну, це буде навіть неправильно сказано, так як я це практикую вперше. Я ще не перев'язувала жодних виробів, завжди купляла нову пряжу. Але, ну, хто не знає, в мене є другий канал, вірніше, він перший канал, це другий. Посудна крамничка, там я пропоную до продажу посуд, текстиль, ну і в текстильних мішках мені приходять такі речі, як одяг, буває. І от я деякі речі трикотажні, я дивлюся по тому, чи можна їх розпускати, і залишаю. Залишаю не всі. В основному це пряжа бавовняна і е, пряжа, яка в'язана із стрічки. От такі речі я залишаю. Ну і, як буває, звичайно, така дуже вже гарна там вовняна або акрилова пряжа, теж можу розпускати ці речі, дивлюся, чи можна їх розпустити, звичайно. І я собі залишаю. Тут частинку, у мене тут була більша купка. В мене було, та, здається, шість речей в'язаних, я розпустила вже. І вийшла в мене дуже велика така кучка, тор, мішок, вірніше, торбинка, як сказати, не знаю. Ось такої пряжі. Наприклад, це був теж джемпер або світ, е, светрик, і він був ось така бавовняна нитка, тобто проста натуральна бавовна. Такі речі, е, я відразу скажу, носить вони не практичні. Вони не гріють, вони, ну не знаю, от мені вони не подобаються, я взагалі не розумію, навіщо їх в'яжуть із такої пряжі, але їх в'яжуть. Така пряжа більш, знаєте, використовується у в'язанні гачком, там, серветок якихось. Ну, також вона дуже гарно використовується, у, якщо в'язати такі легкі блузки. То це бавовняна пряжа. Блузки, плаття, літні, легкі, ажурні, це ще я таке допускаю. Ну, наприклад, зв'язати светрик з такої пряжі, ну, тут я не бачу ніякого сенсу. Але це моя думка, це не думка професіоналів. Ось також це був такий жакет в'язаний. Е, Він був грубий, але нитка там доволі тоненька. Ну, в'язка була машинна. І ось така бавовняна, бачите, нитка. Він був в гарному стані, колір не втрачений, тому я його залишила і розпустила. Так, це ось, наприклад, нитка бавовняна. Ну тут мені здається, що це тут є ще шовк. І, і це не нитка, а це мотузочок. Тобто сплетений мотузочок, і потім цим мотузочком в'язали. Ось так. Такі я речі теж залишаю, так як ось з таких мотузочків, або ось з отакої, це була дуже гарна блуза, вона була невеликого кольору, розміру. Ось така, дивіться, пряжа, стрічка. Вона теж сплетена як стрічка, і потім вона використовується у в'язанні. Дуже гарна, вона нова була, ця блуза, але я її залишила для того, щоб розпустити, бо вона гарно розпускалася. Теж з такої пряжі і от з такої в основному гарно в'язати аксесуари. Наприклад, сумки там, якісь клатчі, якісь косметички. Оце така пряжа з мотузочків, скоріше всього, там використовується. Також ось така, теж був джемпер якийсь, чи пуловер, не пам'ятаю, що це було. Це теж бавовняна пряжа, але вона просто пряжа із, складена в три ниточки, доволі вона товстенька, бачите, така. От, то я її теж розпустила і, ну, звичайно, я пропарю її, тому що, ну, є дівчатка не пропарюють, я пропарю. Дуже просто візьму, проведу під кришечкою на каструльку, у дірочку на кришечці і буду собі мотати, а в каструлі буде кипіти окріп, і ниточка буде пропарюватися отак рівненько. Можна також в мікроволновці, мікрохвильовці, вибачте. Так, ну і такий залишила, була светрик, нитка мені ця подобається. Мені здається, що тут є в складі ангора, трішки вона така пухнастенька, то я її теж таку залишила, не знаю, розпустила. Ось так. До речі, кошик. У мене є підписниця Леся. Вона шиє своїми руками, от вона пошила мені такий кошечок, і я його зазвичай не зберігаю в ньому пряжу. Я коли в'яжу, ставлю, кладу сюди клубочок і е, часто використовую свої плетені вироби, ті, що виготовляю сама. І ось цей кошик я, наприклад, теж мені подобається, я вкидаю сюди клубочок і можу в'язати, і вона собі стоїть. Потім взяла ось так практично. Так що, якщо комусь хтось забажає, Теж такі якісь речі, в неї нема свого каналу, я її речі показую на своєму каналі «Посудна крамничка». Але як хто, якщо хтось забажає, я можу дати контакти Лесі. Ось так. Далі, ось іще у мене такі запаси є. Дуже гарний ось джемпер, дуже гарний, він брендовий. І гарно, і бачите, він як новий, тут іще не позрізали цих ніяких ниточок. Він гарний, він невеликого розміру, десь, можливо, сорок, навіть скажу, сорок чотири. Він зв'язаний із мотузочок тут, стрічечка. В'язаний він стрічечкою, тому я його, звичайно, залишаю на розпуск. Такі речі носить, вони непрактичні, вони неприємні до тіла. От неприємні. Одне діло там вовна якась або напіввовна, а от такі, вони жорсткуваті, вони такі більш для аксесуарів. Ну так, це, це, а от носити я... Ось я покажу вам, до речі, оцей із стрічки і оцей ось. Тут теж стрічка, бачите, такі, ну, стрічечка. Її розпускаєш, і воно не нитка, а стрічка така. Розпускаються такі речі гарно, тому що вони, ось дивіться, вони зшиті. Зшиті вони на кетлювальній машині. Якщо зшиваються на кетелі, ну, кетель, кетлювальна машина, по-різному можна назвати. Я колись працювала на цій машині, я знаю процес. Тому тут можна ось підрізати, ну тільки дивіться, з якої сторони. Підрізати, скоріше всього, з цієї сторони. Ось так підрізається така петелечка. Бачите, воно прострочено е, ніби такою косичкою. Так хочеться акуратно. Ось підрізається, якщо я те підрізала. Підрізається петелька. Будемо вважати, що те підрізала. Бо, знаєте, окуляри на лобі. Так як такі речі, як в'язати, там, ну, шить, я роблю без окулярів, все решта в окулярах. І ось тягнемо тако за ниточку. Бачите? От просто потягли за ниточку. Ну тут, бачите, в нас кольори міняються, тому Треба, мабуть, цю витягнути ниточку і далі піде інша. Ну, тут трішки свої нюанси. Так як, наприклад, ось одного кольору, то тут підрізати може бути, бачите, тут теж на кетелі пришито, зшито воно між собою. І може бути так, обов'язково дивіться, звертайте увагу, як ви купляєте такі речі. Такі речі можна купляти в секонд-хендах. Там теж виходить недорого. Я знаю, що деякі блогери, дівчатка, вони купляють в секондах. Ну, у мене така бонус такий, розумієте, що я можу придбати в іншому місці, тому я просто залишити, не виставити на продажу ті речі, які мені подобаються, тому я так залишаю. Можуть, обов'язково звертайте увагу, якщо пройдено оверлоком кожен шов, просто зшито оверлоком, то то тих речей не беріть, вони не розпустяться. Вони просто, ну як, вони розпустяться, але нитка буде коротка, от така от на ширину виробу. От така буде. І будуть кусочки. Кусочки нам не треба, тому треба нам дивитися, обов'язково звертати увагу, щоб тут було, був закінчений ряд, і тобто не пройдено оверлоком. Полотно в'язане суцільне і зшите тільки на, на кетлювальній машині, або є такі речі, наприклад, люди самі в'яжуть, то самі і зшивають. Можуть такі бути варіанти, що оверлоком зшито отут, верх. То це не біда, все рівно, ну, трішки прийдеться викинути, так як, ну, рівненько, так якби ми розпускали рівний рядочок, то це прийдеться викинути. Але це зовсім невелика частинка, тут я такі речі теж залишаю. Так, це ось така річ. <clears throat> До речі, я дивлюсь на нього, а у мене точнісінько такий схожий є джемпер, я купляла його ще, як працювала в магазині, він був доволі дорого. Саме в такому стилі зв'язаний, але там, ну, більш якісна нитка, тут нитка просто бавовна, просто бавовна. І розпускається він теж гарно, він скрізь тут зшитий на кетлювальній машині, тому всі ниточки будуть ціленькі. І на рукавчатах тут, тут все буде нитка суцільна, ціленька. І ось така яскрава помаранчевого кольору бавовняна нитка, десь я її використаю. Так, далі, хоч я вам і казала, що я в основному беру лише пряжу бавовняну і якщо стрічкою або мотузочок такий. Але ось це дуже гарна пряжа, отакий жакет, він новий і він зовсім маленького розміру. Але дуже гарна пряжа, зверніть увагу, вона меланжева, така м'ягесенька. Це, скоріше всього, я думаю, тут теж в складі є ангора. На жаль, тут немає, ось бачите, тут, мабуть, був ярлик і його зрізали. Бачите, дірочка просто <clears throat> залишилася, тому я не можу сказати вам склад, але по відчуттях така, якби тут є, мені здається, ангора або, ну, якийсь такий пух. І тут навіть ось ця оборочка, воланчик цей, він теж пришитий на, ке-, на кетлювальній машині, на кетелі. Тобто тут за одну ниточку смикнув і все відділилося гарно. Тому я залишила і таке, ну, він, бачите, практично новий, тут немає ніяких оцих ковтунців, дуже гарно буде розпускатися. Маленького кольору, тому я навряд чи, я навіть не виставляла його, тому що в мене, ну, малі речі розкупляються так собі. Далі є ось такий е, светрик. Не можу сказати, ну це не бавовна. Він прям таки в дуже гарному стані, дивіться, як він гарно зроблений. Але, скоріше всього, що це акрил. Ну теж, бачите, немає ярличка. Нема. Думаю, що це акрил, але теж він в дуже гарному такому стані. І все повністю тут можна розпустити. Тому я вирішила його залишити. Ну да, будуть такі білі, сірі і ось такого персикового кольору пряжа буде. Ну, таку пряжу, звичайно, я, як в'яжу шапки, там вироби, якісь плечові, одяг, я таких ниток не використовую в роботі. Лише там на килимочки, на якісь серветочки, от на таку, на пледи. На пледи таке я використовую. Взагалі на пледи гарно використовувати акрил, так як він іде гіпоалергенний і легкий, порівняно із бавовною або із, вірніше, порівняно з вовною або напіввовняними виробами. Це не знаю, що за светрик, я його залишила, але він ще так під питанням. Не знаю, можливо, запропоную комусь із дівчат його, тому що він в дуже гарному стані. І такого доволі гарного розміру, немаленький він. І теж він зв'язаний, зшитий на кетелі, і мені це подобається. Звичайно, оцей е, орнамент, тут ниточки такі, намистинки.
Це все прийметься. Ну, тут намистинки я не знаю, я не використаю їх нікуди, просто прийдеться, можливо, викинути, бісеринки тут, ну, то таке. Це побачу, якщо, можливо, комусь запропоную, можливо, ні, не знаю. Ще не вирішила. От. Ну тут, е, зараз підніму окуляри, тут е, горловина пришита на оверлоку. Ну, викинемо горловинку, або навіть її теж можна розпустити, просто там передні, перші рядочки просто. І також плече. Бачите, тут плече і горловинка оброблений оверлоком. Тому, коли я буду розпускати, отак мені прийдеться оцю частинку викинути. Ну, це не біда, не, не, невелика втрата. От. А все решта там розпускається гарно. Ну, це, я думаю, що це акрил. От думаю, що це акрил. Залишала я його по тій причині, що я в'яжу плед із акрилової пряжі. Пряжа вся нова, я не, не використовувала нічого з розпуску. Ну, подумала, можливо, там використаю, там він в рожево-білих кольорах, ну, таких різних, от таких. Ну, побачу. Ще не вирішила. В принципі, джемпер в такому гарному стані. Так, ну це теж джемпер, теж під питанням. Оці два під питанням. Він такий приємний, легесенький. Цей більш такий важчий. Я думаю, що там до складу входить, мабуть, напіввовна і ще якась нитка більш простіша, бо він більш важчий. Цей джемпер такий легший, приємніший такий. От. Ну, теж під питанням. Теж в гарному він стані, але склад не знаю, зараз подивимося. Акрил, сто відсотків акрил. Ось така, такий ще джемпер є. Теж він гарно розпускається. Е, ну, тут теж на плечових, е, на плечах прийдеться тут трішки частинку викинути, бо плече пройшли, з'єднали на оверлоку. І ось така остання річ, це бавовна. Теж дивіться, якого гарного світло-сірого кольору. Я, звичайно, мірила на себе її, вона на мене велика.
<clears throat> Велика, і мені не дуже подобається, як тут зроблений рукав унизу. В принципі, можна було переробити, але ну, якщо вона річ велика, то я не бачу сенсу переробляти, і я використаю краще десь в своїх цілях. Все тут розпускається гарно, не оверлоком зшите, а зшите на кетелі. І, і тут все. Ось така гарна ажурна блуза, ну вона в'язана спицями, на шпицях, на спицях, як правильно, не знаю. Ось така, бачите, прям колір такий гарний, не, немає втрати кольору, дуже все гарно, якісно зроблене, але е, я її хочу розпустити. Ну, така от пряжа. Тут трішки брудненька, все треба попрати. Ну, я вже сьогодні завантажила два прання, навіть одне прання вже до машина прала, навіть коли генератор працював, ну все-таки вона витягла. Більше не хочу, думаю, коли появиться вже таке стандартне освітлення, тоді е, запущу. От. От такі гарні речі, от так, таким я займаюся. Е, ще нічого з цієї пряжі, що я приготувала, я ще нічого не робила, але приготую, хай собі буде. Ну, щось, можливо, і придумаю. Так як навіть на сайтах, де я замовляю ці речі, там можна придбати і пряжу, але вона дуже дорого, хоча порівняно із магазинними цінами, то, звичайно, небо і земля. От, набагато дешевше, але якщо там двадцять п'ять кілограм, то це буде сума доволі велика і трішки мені це накладно. Тому я поки що вирішила отак поповнювати свої запаси. Як буде далі, там буде видно. От, ну, зараз поки що так. Це я вам розказала, де ще додатково можна придбати пряжу. Я знаю, що в секондах беруть дівчатка і розпускають цю пряжу. Можливо, і я колись попаду, так як мені немає часу, хочеться і теж я люблю такий шопінг робити. Ну, я і не вмію, по правді сказати вам, вибирати в секондах. От. Ну, хочу От хочу, вирішила так скористатися цим і поповнити свої запаси. Побачу, що з цього буде. Хоча я знаю, що нова пряжа, то є нова пряжа. Але можна і так. Можна і так. Всім щиро дякую. Думаю, що найближчим часом покажу вам ще якісь там візеруночки, щось ще ми подивимося, будемо дивитися. Було б більше часу, ми багато з вами розглядали, так як часу маловато, не співпадає воно із подачею електроенергії. От. Тому, тому я всім щиро дякую за увагу, за перегляди, за вподобайки. Щира подяка за підписки. Я дуже задоволена. В мене дівчатка підписуються, мене дивляться. Дуже дякую всім, бажаю тихого, мирного дня, міцного здоров'я і хай у вас буде все добре. Всім до зустрічі, любі мої. Всіх обняла.